Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 18 серпня ЗСУ накрило Курська, а негода накрила Москву після аномальної спеки. Нові вибухи на дамбі Пітера та Москви, працюють вагнерівці. Поки Курська дерибанять ЗСУ, Вагнера кошмарять Москву. Втім, поки прорив незначний, працює партизанська група «Мордук». Їм взагалі байдуже, як виконувати свої завдання. Вони беруть і роблять. Саме вони ведуть телеграм-канал «Топор помсти», перебуваючи в Росії. Червоній площі приготуватися. Останнє повідомлення телеграм-каналу. Поки ми збиралися думками, 18 серпня пролунала серія вибухів поблизу Челябінська. Новий прорив води. Четвертий регіон Росії йде під воду. Патрушев збирає Радбеза та готує звернення олігархів, військові, бізнесмени та російська еліта змушує його йти на переговори з Україною та Залужним зокрема. Все тільки починається. ГЕС Пороги поблизу Челябінська послала аварійний сигнал. Під ударом опинилися один другий шлюз. Пішло каскадне обвалення, Челябінськ під загрозою. Є перший прорив води, села йдуть під воду, евакуація, пишуть телеграм-канали. Центральна влада була зайнята війною, а тут новий прорив. Людей, як зазвичай, і там, і там кинули. Карма нас доганяє. В той же час світ продовжує обговорювати наслідки, які сама ж Росія залишила Україні. По-перше, знайшли мертвим генерала, який віддав наказ бомбити Дніпро ГЕС декілька місяців тому. Після підриву Дніпровської ГЕС, як грім серед ясного неба, в російських засобах масової інформації з'явилася заява загальноросійського офіцерського зібрання ветеранів військової служби Росії, яку оприлюднив колишній військовопосадовець ФСБ генерал-полковник Севастьянов. Він публічно виступив проти Путіна і війни з Україною з вимогою відставки Путіна. Тут треба особливо підкреслити, що це не його особиста заява, заява ради цієї загальноросійської організації, яка об'єднує у своїх лавах ветеранів російської військової служби, заявила. Заява співпадає зі словами генералів. Генерал зазначає, що з Україною увесь світ, і це правильно, адже вони борються проти агресора. І якщо ж в росіян ще був шанс якось усе зупинити, то після терористичного підриву не тільки Україна, але й союзники РФ відвернуться від Російської Федерації. Генерал підкреслив, що окупанти діють як нелюди в той час, як Залужний і ЗСУ роблять свою справу і наносять удари виключно по військовим цілям. Це сильний та справедливий противник, який не проявляв жодної агресії, поки нога солдата не стала на його землю. В підсумку генерал зазначив, що Україна обов'язково переможе, а Росію чекають важкі часи. За помилки диктатора будуть розплачуватися ще не одне століття.
Україна продовжує бити по об'єктах ворога у Росії, які використовуються для війни проти нашої держави. Як зазначив конгресмен США, Путіну необхідно добряче утерти носа. На цьому наголосив член Палати представників США від Демократичної партії Том Свозі. В інтерв'ю він підкреслив, що наша держава може бити по Росії. Свозі спитали, чи може наша держава бити по Росії. У відповідь конгресмена наголосив, що потрібно змусити Росію заплатити ціну за свою поведінку. Знаєте, я не хочу ставити під сумнів політику уряду Сполучених Штатів чи українського уряду, але особисто вважаю, що ми повинні змусити Росію заплатити ціну за свою поведінку. Вони повинні нести відповідальність, тому що єдине, що розуміє Володимир Путін, це сила, йому потрібно добряче утерти носа, підкреслив конгресмен США. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.